Від професії, яку обрали ці люди, залежить не тільки наше здоров'я, але й життя. Цьогоріч від знань та навиків медики почало і залежати доля військових. Захисту від цих людей потребують не тільки на фронті. Люди в білих халатах рятували і поранених на Майдані під час Революції Гідності.
Ви рятуєте життя, ви допомагаєте побороти відчай важкохворим, ви втішаєте у скорботі. Вдень і вночі, в свята і у вихідні ви стоїте на сторожі основного стратегічного скарбу нашої держави, забезпечуєте здоров'я та працездатність наших громадян.
До числа тих, хто лікував наших військовослужбовців на передовій, входить і В'ячеслав Розпутенко. Чоловік був призваний у першу хвилю мобілізації. Через декілька днів після отримання повістки вже перебував на сході країни. Бачив і Іловайський котел, і Дебальцевський. Каже, були і втрати військових, і колег-лікарів.
Наша бригада прийняла бій з російською піхотою і вже регулярними військами. І це був такий перший досвід військовий, досить такий сумний, тому що тоді понесли дуже багато втрат. Наші військовослужбовців багато загинуло, багато пропало безвісті, що досі їх шукають, і потім почалися славнозвісні події по поводу Іловайського котла.
Додає, військова медицина в нас була на рівні шістдесятих років минулого століття, але завдяки волонтерам армія та медичне забезпечення військових почало ставати з колін.
На той час, як і вся армія, і вся, в принципі, медична служба була в такому не дуже доброму стані. Все, взагалі медичне забезпечення було побудоване по принципам ще п'ятдесятих, шістдесятих років на, на фоні досвіду Другої світової війни.
Максим Посполіта, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».